Натисну. І всім привіт, друзі! З вами Ostapi and Papi Games, і сьогодні ми допроходимо Snail Bob вісім.
Всім привіт, друзі! Проходимо восьму частину Snail Bob на острові. Е, остання частина.
Остання частина Snail Bob.
В минулому відео пройшли з першого по п'ятнадцятий, і нам залишилось ще п'ятнадцять рівнів. Отже, поїхали.
Все зберіглося.
Рівень шістнадцять.
Оу, що у нас тут?
Так, е, ну, розстрілюю цю перешкоду.
Опа! Перша зірка. Непонятний челік.
Отам вон ще зірка за каменем. Угу. Внизу вон перешкода, мабуть, треба її.
Я знаю, зараз я її отак от цю перешкоду ще заберу останню зірочку.
Ага. А, жовтий вимикає вогонь, синій.
Тихіше зроби, бо я сам себе не чую. Жовтий. А як поворухнути оцю платформу?
М-м, просто.
А.
І побігли з прискоренням. Нічого складного, доволі простий рівень.
Так. Угу. В принципі, легкий.
Так, і сімнадцятий рівень.
Опа! А це ще хто?
Ага, якийсь водолаз якийсь, бачиш, зараз там воду, мабуть, буде ниряти. Їх багато, є світлофор. Мабуть, коли там буде горіти червоний, то вони не будуть бігти. Ага, чотирнадцять секунд.
А.
Ну, я думаю, нам треба просто пробігти та і все.
Цікаво. Ні, почекай, нам треба червону кнопку. Нам от сюди спочатку треба.
Угу.
А. Чекай, натискаємо. Тепер спідапаємо, спідапаємо, спідапаємо.
Угу. А потім в портал.
Так. Да, потім, судячи з усього, в портал.
Телепортуй. Так, і знову зупиняй цих.
Бо нам треба зірки познаходити.
Ага, ще одна, так?
Угу.
Ось вона. Так, все, зупиняй цих аквалангістів і побігли.
Ай, не встиг.
А, не страшно. Ага. Отже, рівень вісімнадцять. Е, так, що у нас тут? Що ми маємо? Якийсь рычаг. Ага, ва- ва- важіль від...
Який нас от сюди.
Ага, вихід, бачиш, переміщиться. Та почекай, рано туди ще йти. Ці, мабуть, ще треба повідкривати.
Угу. Так, побігли, побігли.
Переміщай того.
Так, ну що, відкривай е, місточок. У нас ще одна зірка десь, так? Зупини, зупини. Ага. Стоп. А,
О, ну, де справжній вихід був.
а як ми туди поп... А, через ето. Я зрозумів. Через е, яму. Жжж.
Біжмо. Провалюємося. Все ще біжимо, біжимо, біжимо.
І на вихід.
Вимикай speed up. Все.
Супер.
Пройшло вісімнадцятий рівень.
Легко. Так, дев'ятнадцятий рівень.
Де ми?
Давай зупинимось, подивимось, що до чого.
У-ху-ху-ху-ху-ху.
Якісь...
Уа!
Ого.
Оце було вже небезпечно.
Ага.
Я просто побачив і одразу зрозумів, що буде відбуватися.
А ось зірочка. Поїхали.
Так, червона кнопочка, червона кнопочка, що вона робить?
Вимикає лазер. А, ну тут далі все просто. Зараз буде атака. Мабуть. Ух, є. Пришвидшимось.
Та я вже пришвидшився. Все.
Є, дев'ятнадцятий пройдено.
Ще й дев'ятнадцятий. Екстремальний рівень.
Так, є таке. Давай наступний. Двадцятий, так. От зірочка одна.
Хм. О! Бам. О!
Ага.
Ти бачив? Я через портал отак от.
Бачив. Так, а треба місток відкрити жовтою кнопкою. Диви, от, стань на жовту кнопку, і тоді ти вниз можеш. Ага, все, все. Все, дивись, от сюди постав, сюди постав портал, сюди, на, чор... на червоним. Тепер відкривай оце і стріляй вниз. От, і ми тоді нажмемо на цю кнопку, потім перемістимо портал і розстріляємо ці два каменя. Вниз опускай пушку.
Піу.
О, тепер портал крути туди. Ні, так і залишай. Хоп, стоп. От, і вниз стріляємо. І ще раз.
Почекай. Щоб це все ж таки знищити.
Та воно... Все, і на вихід.
Побігли, побігли, побігли.
Прикольний рівень. Не складний, але прикольний. Обережно. двадцять перший рівень. Що у нас? От тут, здається, зірочка, але треба розстріляти буде.
Та я зараз розстріляти можу.
Ага, і, а там що за жук?
Жук-павук.
Ясно, то там треба перескакувати. Десь ще може бути зірка.
Не знаю. Де зірка? Друзі, хто бачить зірку, напишіть в коментарях, де вона. Ми не бачимо.
Ми не бачимо, але будемо зараз шукати.
Е...
Я думаю, вона десь отут, де цей... Можна на нього покласти, ні?
Ні, я от на нього клацаю.
Давай попробуємо перестрибнути. І, мабуть,
Я щось якусь жовту кнопку натисну, що вона робить?
я би сказав, ну, виключила той лазер. Може, нам треба вниз, от сюди в яму впасти. А що ми там?
Та в яму ми впадемо і все, ми програємо.
Да? А якщо стрільнути туди?
Та нічого не буде.
А тепер ми не можемо там поклацати? Тут нема?
Чекай, я зараз просто все отак поперетикаю. Так. Де вона може бути?
Гарне питання.
О... Де вона?
А, давай.
Хто її бачить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо ми її щось не бачимо. Чекай, може рано нам треба просто так от. Оп.
Ну, давай спробуємо впасти.
А, то був не справжній вихід.
Ага. Так, почекай, все одно нам. А, во. А тепер ми по ньому стріляємо. Стріляй по жабі. Швидше. Зупини! А, не встиг.
А.
А чого ти не зупинив?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, давайте заново перестрибуй.
Уй. Піу-бом.
Збираємо зірки. Поки що залишу ці камені. А, ну ладно. Так, давай, поїхали до виходу. Ага. Зупини. Стріляй в жабу. Давай, давай. Та ну. Ну як ти так? Ну. Ой, капець, капець.
Ой.
Зірку. Давай, поїхали далі. Розвертайся. Так, жабу. Тільки прицілься в жабу. Давай.
На. Нарешті.
Чудово, а де зірка? А, вон вона. Все. Знайшли. Супер.
І вихід.
Фуф.
Так, то був складний рівень.
Минулий рівень складний дуже був.
І тепер двадцять другий.
У нас якийсь є телепорт.
А це він назад нас телепортне.
Бем. Реклама Snail Боба першого.
Вон зірка за павучком.
Так, ми можемо так от з- отруїти цього. Що за галюцинації?
Ага, портал, бачиш, переміщається. Так, це добре. Жовтий це мост, місток, так?
Угу.
Правильно я розумію. Ага, зірочка. Давай перемістимо сюди портал, може.
Заховав.
Хоча...
Хоча нащо?
Нам треба, мабуть, сюди, так? Чи як?
Нам треба. Я поняв.
Так ми зараз назад вернемось.
Ай! Я зараз. Почекай.
Дивись, ми зараз... Ну, тільки не падай. Треба перемістити портал. Ні?
Да, я ж таки хотів. Падаємо.
Павука. Зупинись. Добре, де третя зірка?
Третя зірка шукаємо.
Ось вона.
О!
І поїхали.
А тепер ставимо охорону. <laughs>
двадцять третій рівень.
Опа! В скринці отакі от.
Ось ось ще зірка.
Я отакі скринці прикольні знайшов бамбукові.
Угу.
Так, де ще може бути?
Далі, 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 зараз.
О, неочікувано.
Переміщай, телепортуй сюди платформочки. Мабуть, нам треба на жовту кнопку натиснути, щоб вимкнути. Ага.
І ще й портали.
А, ну правильно, щоб ми вгору піднялися. Зупини, тільки його не забудь. Бо ми ще не знайшли останню зірку.
Оп.
Є. Супер.
двадцять третій рівень пройдено! Легенький.
Відносно.
Відносно. <laughs>
Так, рівень двадцять чотири. Отут що, зірка буде? Нема.
Знаєш, що би було прикольно? От бачиш, він тримає зірку, було б прикольно, якби ти натискаєш і отримуєш зірочку.
Ага. От ще одна.
Так, ну я думаю, третя не так прям, щоб очевидно лежить. Треба підняти що? Зелений. Зелений і...
От подивись, куди я стріляю.
Ага, супер. Переміщай сюди портал.
Піу. А.
Нам треба, дивись, вон зелену виключити. А для того треба синю виключити, для цього треба підняти жовту. Тобто треба, треба закинути його сюди зараз.
Угу.
Зупиняй.
Д... <laughs> Куди Боба підкинуло?
Опа. Е, а, а, а. Пізно.
Я його затримав все ж таки.
То треба, щоб він повз, а ти рухав. Рухай, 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 рухай. Так, зупинили. О, тепер можна сюди клацнуть.
Піу.
О, тепер треба на зелену через платформу. Так. Є-є-є. Зелена нам відкриє, щоб ми могли білу. Ага. І все. І потім опять підкинемо себе вгору. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І поповзли до виходу.
Все, всі три зірки знайдено. двадцять четвертий рівень, відносно легкий, пройшли.
Так.
Let's go.
Так, двадцять п'ятий рівень. Портали, все таке. Так.
Ем, портал вміє переміщатися у нас знову ж таки.
Угу.
А...
Оця от штука рухається. Вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Оце теж. А, вон зірка.
Опа! Перша зірка. А, точніше, друга.
Друга, друга. І третя. Все, зірки знайшли. Тепер якось треба дійти, дійти до виходу з цього боку. То нам треба зелений міст. Дивись, нам треба зелений місточок відкривати, да? Для цього зелену кнопку натиснути. Все.
Я це вже зробив.
А тепер е- портал туди. Якось нам треба в нього попасти.
Я не можу пройти.
Ага. І штовхнуться, чи що як? А, ну кнопку нажай.
Походу штовхнуть.
Тільки в портал не попади.
Пінь.
Ні, мабуть, треба назад трошки ще. Портал прибери, щоб... Та... Я ж кажу, пор...
Та так треба.
На. А.
Жовта кнопка.
Точно. Ага, ну і все те саме повторюємо. Все, піднімай. Угу.
Ой.
Рано.
Є!
Пройшли.
Супер!
Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, двадцять шостий рівень. Ага, тут бджоли.
О! Дорівнює множення. Ні, це множення.
Та це з, <laughs> з якоїсь приставки.
В...
Хрестик, трикутник. Так, е, дивимось.
Угу, да, з мого джойстика.
Дуже багато телепортуючихся платформ і бджоли.
Дуже багато. Так, ну, бджоли це погано.
Добре, нам треба прибрати бджол. Це червона кнопка, дивись.
Няу.
Щоб її натиснути, зупинись. Е, щоб нати... Зупини, зупини, будь ласка. Щоб натиснути червону, нам треба відкрити жовту. Для цього нам треба оцю піднятися вгору на цьому, на цій квіточці, платформу поставити. Все. Квітку вниз, поїхали. Зупиняй. Натискаємо жовту, піднявся. О, ну все, ну, тут наче все ясно. Ото взагалі вирішив прис-, пришвидшено. Так, супер. А тепер е, треба піднятися.
Читер.
І дивись, верни сюди дорівнює, хрестик і чотири крапки. Та нолик не треба. І хрестик внизу. Все, піднімаємось. І пришвидшення.
Все, звісно, зачитерив, да? Отут от.
Ага. Ну, молодець.
Здогадався все ж таки.
Здогадався, як швидко спуститися. Так, пройдено двадцять шостий. двадцять сьомий рівень, і нам виходить ще чотири рівня, включно з цим. Так, по жабі.
Цікаво, а бос був.
По, по жабі пуляй.
Ти бачив, що я зробив?
Ага. Ще трошки нижче. Є. А.
Ага, тут ще одна є.
Ну да.
Ой, а навіщо я це зламав?
Ну, не знаю, дивись, отут є кнопка е, якась, але в неї стрі- стрілять.
О, до речі, реклама минулої частини.
В цю кнопку, мабуть, треба стріляти, а для цього ти, мабуть, дарма зламав. Мені здається, треба заново починати.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Угу. Значить, поки не переповзем, не...
А так можна не цією, а цією.
Да. Тепер переповзаємо. Треба, дивись, лазер. Лазер виключає біла кнопка, так? Ну.
Угу.
Ага. То оцею штукою, мабуть, треба білу кнопку натиснути.
Чекай.
Я думаю, отут от у нас е, зірка, вона відкривається оцею кнопкою червоною. Так, а жовту... А, жовту, понятно. Проходь і потім розстріляємо. Є, двадцять сьомий пройдено.
Пройшли легко.
Три рівня залишилось.
Так.
Let's go!
Так, двадцять восьмий рівень.
Так.
Що ми тут бачимо? Почекай. Е, якийсь вогонь. Ага, вогонь по таймеру скаче.
Мураха. Двоє бігунів.
Двоє бігунів. Дивись, портал, якщо підемо, е, вилетимо і попадемо на електрику, її треба вимкнути.
Ну там вилетимо.
Вимикають її оці два бігуна. Значить, стоп. Ага, побігли, побігли, побігли. Так. Є, синього зупинили. Тепер якось треба білу кнопку. А як ти спустився? А, це не ти, це він, да.
Я не спустився.
Е, мабуть, порт... А що портал? Ми можемо сюди кудись його перемістити? А, от, нам треба назад вернутися порталами.
Ні.
По... Ну, поклацай, де переміщення порталів? А, так ми можемо просто назад вернутися. Зараз почекаю вже тоді, поки вогонь пройде.
Таймерний вогонь на шість секунд.
Поїхали. Так, опускаємо. Розвертай Боба і поїхали зі швидкістю.
Зі швидкістю скаженого равлика.
Стоп. Так, є. А, десь там, мабуть, третя зірка, а натисни мурахою. О, є.
Єй.
Так, жовта, жовта це місточок.
Тепер нам жовта кнопка.
Теж равлик.
Не равлика, а оцей.
Ну, так.
А що якщо ми сюди впадемо? А, ми не можемо так.
Ні-ні, а, не можемо. Розвертайся, побігли. А, тепер нам треба пор- через портал скакануть. Зупинись. Так, а куди ти?
Ай.
Почекай тоді. Портал перемісти поки. О.
І в портал.
І на вихід.
Все, всі зірочки є.
Розверни. Є. двадцять восьмий пройдено.
Наступний.
Так, двадцять дев'ятий рівень.
Ой-ой-ой, це бос.
Та чого бос?
Походу. А що це тоді за пустий рівень?
Просто пустий рівень, бос наступний буде.
Угу, це що таке?
Табличка.
Табличка. Не подобається мені.
О, нас спіймали. Давай стріляй в ту жабу. І в другу. І в третю.
Їх там безкінечно.
Ага.
Бджола. Бджола.
Не дай їм підлетіть до нас.
Бджола. Що далі? Знов жаби.
Ого.
Жаба, жаби і бджоли, жаби і бджоли, жаби і бджоли. Жаби і бджоли. Не люблю жаби і бджоли. Ва. По, по цій не попав.
Вниз, вниз. В Боба не попади. Так. Є.
О, нас відпустили.
Супер.
Швидше.
Ух, є.
Ху-ху.
І.
Останній рівень.
Ой-ой-ой.
Так, ага, вони нас злякались. О, король жаба папуасов. Це бос, так?
Угу.
Дивись.
Ай!
А, так, реплей.
Якось воно швидко дуже.
Ти що, під нього треба ховати? А, ну там по, по тінях дивитися, да?
Да.
Стоп. Якась ракетниця, бачиш, треба на нього, мабуть, направляти.
Ай, не встиг.
Розвертайся, тікай.
Тікаю, намагаюсь. Я майже втік.
О, ні. Давай я спробую.
А оце що таке?
А, це ракетницею, мабуть, керувати кнопки. Давай тепер я спробую.
Да. Вімкн... А, ти вгадав? Там тіні нема. Фух. Ракетниця, ракетниця, ракетниця.
А.
Це папуасом.
Ближ. Так, зараз.
Розвернись, розвернись. Та одиничка. Та то можна було і не зупинятися.
Ау, я, я... Ну, я зрозумів. Давай ти, бо я погано розвертаюсь. Так, ну загалом зрозуміло, так? Назад або вперед. Стоп. Рухай його. Ти ж є. Стоп.
Уї.
Вліво, вліво, не туди. І ще раз. Стій на місці. Стій на місці.
Як ти вгадав?
Ні, просто щоб нікуди не рухати. Давай. Раз, два, три.
Бум!
Пиш.
Пройшли.
Супер. Ага. Він дзвонить дідусю. Прислав за нами слух, вони нас віднесуть кудись.
До дідуся. А, ось і він.
М. А що ж це таке було? Хе-хе. Так, гра пройдена. Дякуємо за гру. Друзі, ставте лайк.
Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та пишіть коментарі. Всім до побачення! Зустрінемось в наступній серії.
Але це вже буде серія не про Равлика Боба, а можливо про трьох панд.
Пока-пока! А про щось інше.
Всім дякуємо за перегляд.
Пока! Пока-пока!
Пока-пока!